Це був скандал всеукраїнського масштабу. На початку року в старовинній церкві нібито пропали унікальні ікони, які на чорному ринку коштують мільйони. З Києва приїхала міліцейська комісія, щоб з'ясувати, обкрали державу на мільйони чи ні. Ця комісія зробила експертизу, але мовчить вже сім місяців. Ми намагалися розібратися, чому поважні експерти в погонах води в рот набрали і де ж справжня ікона, на яку молилася вся країна.
Ці люди охороняють вхід до церкви.
Там ви не потрібні зараз. Там є експерти, є лабораторія, тепер ви не потрібні.
За цими дверима працюють експерти-криміналісти з Києва.
Там ще експертиза не закінчена. Там є лабораторія, і лабораторія то за через, через три-чотири дні допір вони скінчать роботу, а за тиждень можуть вам дати результат.
Всередині нікого не вбили, але там, можливо, сталася крадіжка розміром у мільйони гривень. І експертиза це з'ясує. Коли приблизно можна очікувати результати кінцеві?
Може, три місяці.
Три місяці.
Тому що у нас комплексна комісійна експертиза. Ми будемо повністю робити всі дослідження, трубування, хімічний аналіз.
Через три місяці громада маленького містечка Бучач, що на Тернопільщині, нарешті повинна заспокоїтися. Жінки перестануть битися, а священник нападати на журналістів. Тому що вже багато років частина парафіян церкви Святого Миколая вважає, що священник, отець Тарас, свою церкву обікрав. Виніс з цієї будівлі, якій більше чотирьохсот років, майже всі старовинні ікони, та продав. А замість оригіналів підклав підробки.
Там, де жила Марія Могилянка у замку, то вона мала ікону з тисяча шістсот десятого року. Вона ту ікону, Марія Могилянка, подарувала нашій церкві. Тої ікони тепер нема.
Частина громади священнику вірить.
Люди добрі! Хто за священика? Підніміть руки! Руки за священика!
Але мистецтвознавець, який написав про пам'ятки цієї церкви книгу, вважає, що народ таки дурять.
Виходить, що я тут просто-напросто е, свого читача ставлю у неправильні інформативні межі. Він просто думає, що це є оригінал, а там якісь копії або взагалі цих речей немає.
Невже зникла і перлина храму?
А ще говорячи про ту ікону Богородиці, яка там на горному місці.
На горному місці, так.
Вівтарі теж кажуть, що вона не справжня і підмінена.
Те, що я застав, то я знаю, не підмінено.
Інтерв'ю з київськими криміналістами ми записали у травні, зараз листопад. Отже, йде вже сьомий місяць. Ми бомбардуємо ем ве ес запитами з проханням повідомити результати експертизи бучачських пам'яток. І нарешті отримуємо відповідь.
В цей час проводиться комплексна комісійна, судово-хімічна та судово-мистецтвознавча експертиза. І на сьогоднішній день дослідження не завершене. Крім того, експерт зобов'язаний не розголошувати без дозволу сторони кримінального провадження відомості про проведення експертизи.
Отже, сьомий місяць, а експертизу так і не завершено. Хоча, нагадаємо, Коли приблизно можна очікувати результати?
Може, три місяці.
Три місяці. Маємо десятки пам'яток на мільйони гривень і експертизу, яка чомусь сьомий місяць води в рот набрала. Невже ці пам'ятки дійсно підмінили та продали? Але чи куплять цю унікальну ікону, розуміючи, що вона вкрадена? Я беру відео нашого сюжету, роблю фото з екрану комп'ютера, кладу його у кишеню та їду на відомий київський ринок ікон та антикваріату.
А порядок цифр не подскажете хотя бы примерно, сколько это может?
Знаете, по этой фотографии я ничего не могу сказать. Здесь как часто бывает?
Первый раз здесь.
Первый раз, понятно. Запишите телефон. Да, Валерий. Иконы.
Валерий?
Да.
И что?
Э, Перезвоните, когда у вас будут хорошие фотографии, я вам скину смс-кой. Почту вы мне перешлете на почту, и тогда будем разговаривать.
Ми негайно робимо більш якісні кольорові фото ікони і відправляємо Валерію. Через добу отримуємо відповідь. Нам пропонують три тисячі доларів. Пам'ятаємо, що ця людина дуже хоче на нас заробити. Вона не виключає, що ікона крадена, і цей чоловік дуже ризикує. Звичайно, він повинен винагородити себе за ризик. І три тисячі доларів – ціна у десятки разів менше реальної. Отже, є десятки пам'яток вартістю мільйони гривень, які, можливо, вкрали і продали, і міліцейська експертиза, яка вперто мовчить.
чотириста літ тому нам побудувала Марія Могилянка церкву. Марія Могилянка Молдованка, її чоловік Потоцький, ополячена родина. Георгій Пінзель француз, його вироби в нашій церкві були. Чужі люди, чужої нації нам державі дали, а ми їх не можемо зберегти.